Коломию відвідали молдовани. Збірна команда Бричанського району приїхала обмінюватися досвідом з місцевими боксерами. На Прикарпатті спортсмени з Молдови перебували чотири дні. На базі Ф С К «Локомотив» вони відпочивали, тренувались і боксували. Про міжнародну матчеву зустріч розкаже Мар'яна Мацьків.
Коломийських та молдовських боксерів поєднує давня дружба. Вихованці фізкультурно-спортивного комплексу «Локомотив» неодноразово бували у Молдові. Так само їхні спортсмени часто приїжджають у Коломию. Один з ініціаторів таких зустрічей – заслужений тренер України з боксу Іван Данилишин.
Надзвичайно велика користь, тому що вони обмінюються досвідом, тим більше вони сусіди, наші дружні е, сусіди, скажімо так, і у них дуже бокс на високому також рівні. І нам цікаво, щоб вони проводили такі матчеві зустрічі разом з нашими боксерами.
У нас давние дружеские отношения с боксером из Коломыи, в особенности с тренером Данилишиным, еще когда я был юниором, помню, с девяносто шестого года. Боксировал первый раз я с Андреем Федчуком у нас на турнире. Поэтому с тех пор у нас тесные отношения, дружеские.
Тепер майстер спорту міжнародного класу Міхаїл Мунтян приїжджає у Коломию як тренер. Цього разу привіз вісімнадцять боксерів різних вікових категорій. шістнадцятирічний Єгор Беженару – один із них.
Турнир вообще серьезный. Тут у вас сильные боксеры, в Коломые есть призеры Европы, чемпионы Украины. Нам интересно тут боксировать. Мы, мы специально приехали сюда, чтобы боксировать с сильными боксерами.
Високий рівень наші боксери підтримали і цього разу. На матчевій зустрічі з молдованами тринадцятирічні коломияни Арсен Дмитрук і Ярослав Михалушко отримали безсумнівну перемогу.
Боксувалось е, тяжко трошки, бо е, вітаміни не вживав і тяжко дихалося. А так то все добре. Набратися опиту, може, тут старші є. От я чув, що приїхала з Молдови призер Європи, вона став третій. Ну от хочу подивитися, як він буде боксувати.
Ну, бій пройшов нормально. Думав, думав, буде набагато чаще. Але ми працювали, збори були у нас. Два тижні ми на зборах були. Приїхали. Ну і ну, показали результат.
Користь від таких зустрічей неабияка, вважають тренери з двох країн. Різні боксери, різні стилі та техніки – все це безцінний досвід для юних спортсменів.
Добре, що ми країнами межуємо близько, і вони до нас під'їжджають, ми до них, ми буквально того місяця було там в молодіжному чемпіонаті, досить непогано відбуксували. Ну і вирішили на, на таке свято, як на Святого Миколая, маленькі, старші, юнаки, юніори, діткам по десять років, по дванадцять, трошки титулованіші вже хлопчики боксували. Так що надію, що всі залишаться задоволені, особливо тренера і діти.
Когда чаще боксеры, спортсмены встречаются друг с другом, они больше набирают опыта, видят соперников, только положительный результат.
И надеемся, что чаще устроим такие встречи. Вот мы, не знаю когда, но в ближайшем будущем позовем э, сборную Коломыи. У нас об- ответный дружеский визит.
Міжнародна матчева зустріч відбулася за сприяння Коломийської федерації боксу та фонду пам'яті Андрія Федчука. Найближчим часом збірна команда Бричанського району чекатиме в себе гостей зі столиці Покуття. Мар'яна Мацьків, Сергій Гурмак для програми «Події Н Т К».